Національне антикорупційне бюро України разом з Спеціальною антикорупційною прокуратурою викрили групу осіб, які хотіли купити керівні посади у різних областях. Так, за даними слідства, підозрювані пропонували мільйон доларів керівництву Держмитслужби за призначення своєї людини на посаду керівника Львівської митниці. Керівні посади Волинської та Чернівецької митниць ділки оцінили у п'ятсот та двісті тисяч доларів. Проте злісний задум втілити не вдалося. Двом фігурантам вже оголошено про підозру.
За даними слідства, один мільйон доларів США пропонували за посаду керівника Львівської митниці, а посади очільників Волинської, Чернівецької митниці оцінили в п'ятсот і двісті тисяч доларів США відповідно. Крім того, учасники групи розраховували на те, що керівництво Держмитслужби не помічатиме корупційні схеми на цих митницях в обмін на половину незаконно отриманих доходів. Завдяки детективам НАБУ та прокурорам САП злочинним намірам вдалося запобігти. Двом особам повідомили про підозру за частиною другою статті п'ятнадцять, частини четвертої статті двадцять сім, частини четвертої статті триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України.